Лавина цвіте он. І тільки Мідсаммер ще не цвіте, стоїть. А так всі вже майже цвітуть, вже всі порозцвітали ось. Ось дивіться, яка вона красива, така оранжева, рожева. Теж Гарденшпас. Непогана вона. Щось я думала, що я кущик цей уже загубила. Щось він у мене такий був зовсім ніякий. Ну, ось іще жена поета, поет Вольф. Це ще вона. Квіточки теж невеликі, ну, ще стоїть, воно вже багато впало, ну стоїть. Ну, це така вона. Боскобел, що облетіло, що тільки нацвіло.